Ці капці викликають залежність. Одягнув і вже не хочеш знімати. Ну, я попередила. Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам одну з останніх пар, яку я зробила з любов'ю. Ось ці валяні капці. Я вирішила сьогодні бути за кадром, бо хочу зосередитись не на собі, а саме на виробі. Це мій формат такий більш спокійний, щоб я могла більш конкретно показати вам свої, свої вироби. Перед вами капці з натуральної вовни, повністю ручна робота. До речі, мені дуже подобається зараз ці промінчики сонця падають з вікна на стіл, і сам ефект мене дуже вражає. Капці виконані колір світло-сірий, це природній, нефарбований колір, такий, яким створила його сама вівця. Я дуже люблю працювати з натуральними відтінками, в них є особлива глибина і тепло. Немає нічого зайвого, тільки те, що потрібно. Погляньте ближче, покажу вам фактуру. В прямому ефірі я ще так близько ніколи не показувала фактуру. Вона така м'яка, трішки пухнаста, така жива, класна на дотик. Це не пластик, не штучний фетр. Це звичайна вовна, яка дихає, гріє і підтримує тіло. Подивіться, як вони виглядають всередині. Ці капці зроблені без швів. І, до речі, привіт всім, дякую за сердечки. Ці капці зроблені без швів. І, до речі, вони мають таку, вовна має таку властивість створювати анатомічну форму вашої ніжки. Як ви тільки походите в капцях, зразу тапочок приймає цю форму. Це особлива технологія, яка створена, яка створена мокрим валянням. Тут я додала сердечко. Ну, ніби як такий підпис. Ці капці готувалися для подарунка, і дівчина не знала, що зробити. Ми вирішили, що це буде сердечко, намальоване однією лінією. Раз, ось отак.
І це не просто малюнок. Для мене це такий символ простоти, чесності і любові. Воно ніби каже, тут тебе люблять. Ніжечка так заходить, тут тебе люблять, тут тобі добре. А чому саме темно-сіре сердечко? Бо воно таке спокійне, не кричаще, не привертає уваги на себе. Воно просто є, наче людина, з якою затишно мовчати. Це про стабільність, про довіру і про ніжність. До речі, підошва на цих капцях підшита натуральною замшею. Вона не ковзає, не тріскає і при цьому дає відчуття м'якості. Я завжди підбираю матеріал, який буде більш поєднуватися з натуральними. Ну, і в мене нічого синтетичного тут у виконанні немає. Ця пара тридцять восьмого розміру, вона завтра буде відправлятися. Ну, можливо, якщо висохне за добу, я її буду зараз ще намочувати і трошки придам їй форми, бо поки підшивала і малювала малюночок, я їх трошки, може, підрозтягнуть могла. Ну, не підрозтягнуть, бо це ж якби не резина, не тянеться, просто деформувала, скажімо так. Знаєте, я люблю створювати речі, які не просто носиш, а які стають частиною твого дому. Ці капці саме такі, вони теплі, живі, свої, в них затишно. Ну, ось я й показала такий невеличкий обзор цих капців, поки падало сонячне промінечко. Мені дуже подобається це м'яке світло, яке розсіюється і створює таку атмосферу затишку. Це, звісно, <laughs> у мене лежать інструменти для валяння, створюють інструменти, атмосферу ручної праці. Хочу сказати вам дякую, що були зі мною сьогодні. Пишіть, якщо хочете свою пару або мрієте, я завжди на зв'язочку, пишіть у Дірект. Ну що, до нових зустрічей! Па-па! Цьомаю сердечком вас!